Там я щас могла би його передати, мені було цікаво, говорив перед цим. Ні, я розумію, Богдан, а чим він говорить? Та все правильно говорить. Просто говорить свою думку. Він же не є скульптор, він просто говорить. Він як мені, коли депутат, ну класно, що там придумав, а потім не
А ще йдемо далі. А ще подивимось, яка година, напевно, вже 10. Я так думаю, що це вже 10. Ні, ще не 10. Ще одна хвилина. І через одну хвилину залишиться ще одна хвилина до 10. Так, собаки прийшли на зйомку. Все як має бути. Двоє. Робить вигляд, що спить. <laughs> Добре, він знає, що його знімають. І тобі привіт. Ідемо далі. О, давайте подивимось анонси анонсів концертів. Улюблену рубрику організаторів концертів на наших відео. Четверте. Павло Зібров, який співає, що Винник йому не конкурент, а п'ятого приїжджає Винник, уявіть собі, на другий день. Шостого Роман Скорпіон і восьмого Тенор з Бельканто. А решта концертів вже відбулися. Афіша є, але ми їх не озвучуємо поки що. А ранковий ранок завжди в Трускавці гарний, хоча це вже не такий ранок.
Заходили теж на днях в Кришталевий палац. Один з тих, хто озвучує, ніби в них все зайнято, жодного вільного місця. Заходили ми на днях в Кришталевий палац, <laughs> не зустріли жодної людини. Можливо, всі сидять, пильнують свої місця, щоб ніхто не зайняв, бо вільних місць нема. Тільки вийдеш десь на вулицю, хтось займе твоє місце. Ну, таке хіба пояснення. Та, о. А Андрій Богданович оглядає Едвард. Невже дивляться, а? Це ж ми недавно звернули увагу, що з Едвардом не все в порядку. Добре, треба йти далі. Андрій Богданович побачите себе на відео. Парку не є людно вранці. А, це там залишки гілок поламаних. Дощ був, гроза і вода ще трошки брудна. Броніславу теж варто хоча б поглянути. Там теж є питання.
Йдемо на нижню алейку. Так, куди ми праворуч? Будемо брати шефство над дубом. Шукати мецената. Щоб потім гроші дерибанити. Жартую, звичайно. Жінки бояться далі йти.
Самая там вероятность реальных выпадет, это зависит только от меня. Ну, знаешь, вот первое, что нужно сделать.
Часто буває в цьому місці питають, там далі ще город есть? Або а що там далі? А ще історію чув одну про Юзі, але і будемо біля Юзі тоді розкажемо. Якщо коротко, то... А вы что, эту воду пьете? Вчера мужчина потерял сознание, выпил не больше 50 грамм и сразу же прямо здесь потерял сознание. К врачу, немедленно к врачу. Ой. Це коли одна дитина трошки водички випила, а бабця розказувала її мамі.
Ну, цікаво, що мама повірила. Добре, не буду вже історію до кінця розказувати, будемо біля Юзі розкажу. Я би йшов швидше, але ще швидше йти картинка так не дуже добре. Треба баланс між тим, щоб була картинка добра, щоб ти швидко. Я можу ще швидше. Не, хто би ж не казав, парку дуже гарно. Свіжість, прохолода. А бачите, якщо зупинитися, колір стає насиченіший. Якщо після того продовжити рухатись помаленьку, не дуже перевищувати швидкість, то такі кольори зберігаються, воно плавно. А якщо піти швидше, починає губитись потрошки. Ну, насправді картинку я дуже задоволений. Така картинка, що як прийду, треба собі мінімум 200 гривень кинути в банку, щоб швидше кредит віддати. Ой. І знову ж таки питання до 4К. Хто наші 4К відео дивиться саме в 4К? Ну, відповідно, з пристроїв, які підтримують <laughs> 4К. Як якість був? Поки що не було ніякого фідбеку. Щодо HD нам відписались. HD я сам бачу, дякую. Я, певно, традиційний для цього місця парку заклик. Переглядайте наші відео. У нас на каналі є Львів, Трускавець, Моршин, Стрий, Самбір, Дрогобич, Східниця, Яремче, Франківськ, Тернопіль та ще багато всього іншого.
Відео посортовані в списках відтворення. Ще трошки в списках відтворення буде порядок. Там за останні півроку справді не дуже порядок є в списках відтворення. Ще трошки все буде посортовано знову, але насправді можна від 2015 року знаходити якісь відео. Звичайно, відео 15 року не буде в такій якості, як в 23-му. І такої довжини. Ой. Були інші часи, інші можливості. От можна заходити в відео, дивитися, переглядати, коментувати. Самому цікаве відео, на яке старше знайти, побачити, як було. Бо здається, що нічого не міняється, міняється. Ой, колись в історію будуть вивчати по наших відео. І от бачите, майже майже ми дійшли до верхнього бювету, відповідно до дубу. А в кущах верхній бювет. За кущами, якщо буде точно. Казковий дуб після ремонту. А листочки вже. Бачите, майже майже осінь. Майже майже осінь. А туди сходи далі до верхнього бювету, бачите, трошки сходи вже розчистили, інакше стало, ніж було. Каштани вони одні з перших жовтіють.
Так, цікаво, чи наступні. Ні, наступні. Хоча теж, напевно, трошки розчистили. Але, можливо, трава сама вже. Можливо, трава сама зійшла. О, це ще одні сходи до верхнього бювету. От він, красний верхній бювет.